Спробувала я запікати піци в аерогрілі на функції кекс. Вийшли офігенні, це після заморозки які. Так що тепер я їх нароблю цілу кучу, складу в морозилку, і у мене буде Єгорки кожен ранок свіжий сніданок. <laughs> Віршами заговорила. Ну, не кожен ранок, але буде, буде тепер і такий сніданок у нього, або в школу брати. В общем, вийшли дуже класні, дуже. На сьогодні знову засипає. Мені в час треба відвести Єгора на день народження, його однокласник його пригласив. А на вулиці знов снігу насипала, капець, зараз вам покажу, краса така. Вже дуже надоїла ця зима, вона взагалі мені вже дуже надоїла. Але ж дуже гарно. Зараз покажу вам. Подивіться, знов сніг іде і йде. Зімушка, зима. Нам на день народження на першу годину дня. Е, у нас зараз десять годин ранку, світло є. І є у мене отакий величезний шмат м'яса. І зараз мені треба з ним щось зробити, тому що якщо його покласти в морозилку таким шматком, то воно буде лежати там дуже-дуже довго, розморажувати я його потім <laughs> буду дуже лінитися і буду йти в магазин і купляти свіже м'ясо. А тут прям такий балик гарний, дивіться. То зараз хочу частину перекрутити на фарш. Я дуже люблю просто з фаршем возитися, я дуже люблю готувати і їсти з фаршу. А, а часть хочу, можливо, на відбивні порізати. Вже достала комбайн. У нас на вулиці, ребята, просто замітає. Зараз покажу, дивіться, який сніг мете. Просто капець. Вчора майже його не було вже. Сьогодні опять. Як представлю на вулиці сніг знов шкребти. Перекрутила я фарш, у мене вийшло три пакети такі. Я їх тоненькими роблю, щоб вони потім швиденько розморажувались. Перекрутила сюди цибулю і м'ясо, нічого не додавала. Нарізала такий пакет гуляша, теж покладу в заморозку, це якщо картоплю стушить або ще щось. І зробила пакетик з таких п'яти шматків м'яса, або запекти їх, або відбивнушки посмажити. З цього куска м'яса у мене вийшло три пакета фарша і два пакета порізаного м'яса. Зараз в морозилці у мене лежить піца заморожена. Я її зараз розкладу, теж розфасую по пакетикам. І все, і більше ніяких заморозок, заготовок, тому що у мене більше, ніж всього. Готувати куча з чого є, що ніяких більше покупок м'ясних продуктів, тому що все у мене є всього вдосталь. Готуй не хочу.
Достала піцу, вже в цих лотках заморажувала. В общем, дуже офігенно получилось. Дивіться, у мене по дві піци в кожному лоточку. десять піц на сніданки Єгорчику. Це склала все на поднос. Пакети сухі, вони не прилипнуть одне до одного, не примерзнуть точніше. Тому зараз це в морозилку, це розкладу теж в пакетики і в заморозку. Пакетики розміром двадцять на двадцять п'ять сантиметрів. Дуже зручні, я ними користуюсь постійно. В Епіцентрі купляю. У мене ще є вакууматор, але мені їм, якщо чесно, не дуже зручно користуватися. Я не люблю це дуже-дуже довго. В ці склав собі, застібнув і все. Тому я ними користуюсь частіше, ніж вакууматором. Подивіться, як засипає. Я знову горну дорожки. Це капець. Коти лопатою гуляють. Подивіться. Все засипано, це капець. Сипає і сипає, і не перестає. Котам весело. Вже собрались ми на день народження їхати, зараз одіваємося. Я сьогодні в білому костюмі. Хоча на вулиці сніг міте, вирядилась пані, але нічого, хочеться інколи. І цей костюмчик одіть. Так що зараз будемо їхати. Єгор підписує конверт для свого друга. Даримо ми зараз гроші. Та, мабуть, всі зараз дарять гроші, діти самі куплять потім собі те, що захочуть. Та будемо зараз їхати. Зараз вам покажу на вулиці, скільки снігу навалило. Там просто трындець. Я тільки що прибрала дорожки, і, ну, півгодини назад, може. І зараз вони знов засипані, я більше ніж впевнена. Дивіться, опять скільки снігу нападало. Це якийсь треш. Я дорожки прочищала, прям чорне було. А зараз знов все біле. Подвезу Єгора. Заїду в магазин, може щось куплю. Машину зараз чистить надо. А я тебе. Акуратно, пролазим. Як мене це достало, якщо чесно.
Щоб двері тобі відкрились.
Я буду смотреть на снег.
Ось. А як вам вигляд з машини? <laughs> Засипаний снігом. Зараз буду чистити. Еле очистила. Я так в руки змерзла, я їх просто не відчуваю. О, оце дубаріна, це капець. Гость з нами вирішив їхати, зараз покажу. Кіт-путешественник. Ой! Так в руки змерзла, що просто не можу навіть телефон в руках тримати. Дивіться, виліз на стовпчику сидить. Все, ми з Єгорчиком доїхали. Зараз будемо йти. Парковка забита, людей багато. Правильно, вихідний день, всі скупляються. Завела я сонечко, сказала, до шостої вечора вони тут будуть, бо завтра в школу, щоб встигли вдома ще приготуватися до школи. Так що зараз їду додому. Тьомка на вихідні приїхав, зараз вони до мене з Алінкою повинні приїхати. В общем, додому. Ну що, приїхала? Перешкрівала дорожки, але я сугубо зробила дорожки до, ой, до курятника, до сарая, до літньої кухні, до бусі, дорожку до калітки і почистила трохи тут біля машини, до виходу до машини, тому що Єгор тільки що в ноги промок, тому що Єгор тільки що сніга позашкрібав в ботинки. Так в руки змерзла і без перчаток быстренько, думаю, зараз я швиденько. А воно не так швиденько.